Не хотів говорити вже про дармовозів, але ось такий, ну, чіткий коментар, мені дуже сподобалось. Ну, трошки жорсткий, але ну, подумайте сам, про що хоче сказати людина, що дійсно плиточник, який вклав в своє навчання $1000, це суттєва сума, він тримає рівень, він тримає ціну, і всі плиточники, плюс-мінус, які виконують таку ж саму роботу, за квадратний метр беруть плюс-мінус однакову ціну. Десь хтось дешевше, десь хтось дорожче, але плюс-мінус. Ніхто не робить просто так, і всі цінять свій труд. А люди, які ті вклали $1000, а ці вклали в 40, 50, 60 разів більше, 60 тисяч доларів вклали і не цінять свій труд. Це такий, знаєте, влучний, дуже влучний коментар. Просто задумайтесь за нього і бачите, просто хтось цінить $1000, а хтось не цінить навіть 60 доларів, 60 тисяч доларів. Багато коментарів було, звичайно, що з приводу попуток, з приводу обраток, брати, не брати, а якщо ти вже в дві сторони посчитав, а тобі запропонували, чи варто взяти, а потім воно вилізе в бок. Це навіть обговорювати не будемо, в кожного своя думка, в кожного своє життя, і кожен відповідає за свої вчинки. Але просто задумайтесь над цим коментарем. Він реально дуже влучно сказано, хтось 1000 вложив і цінить, а хтось 60 і не цінить.